Всім привіт! Сьогодні в мене випадковий огляд. Чому випадковий? Тому що паличка в моїх руках не є ні екстра ультралайтом, ні супер ультралайтом. Але чимось таким вона, можливо, вважалася років з п'ятнадцять назад. Однак власник цієї палички каже, що він нею мормишить, і саме тому вона попала до мене на огляд, бо мене цікавить все, що стосується мормишингу, а також мене цікавлять класичні японські палки. Тож давайте подякуємо Олегові за можливість розглянути цю паличку і поговоримо сьогодні про Daiwa Presso Lukina п'ятсот десять L. Поїхали!
Ще одна причина випадкової появи в мене на каналі цього вудилища – те, що про нього досить мало інформації в інтернеті. Наприклад, на жодному сайті, що я переглянув, я не знайшов навіть згадки про те, що це півторачасник. При загальній довжині один метр сімдесят чотири сантиметри його транспортна довжина складає один метр дванадцять сантиметрів. А разом з коробкою, в яких зазвичай продаються японські вудилища, цей параметр становить один метр чотирнадцять сантиметрів. І цей факт мене не дуже приємно вразив, коли я отримав цю дайву. Ще декілька чинників також зовсім не підняли мені настрій. Перше, це отой класичний японський ганчірковий чехол на зав'язочках. Як завжди важкий і безформений, з постійним враженням, що кінчик, який в ньому знаходиться без захисту, зараз зламається під вагою того самого чохла. Цей кошмар мене ще в стоковому чохлі мого кардіфу переслідував, тому я з тієї ганчірки і позбувся. А друге, це величезне моноруків'я із Єва, яке бачиться занадто важким, а може і зайвим для такого тесту. Хоча, коли береш паличку у руку, то вона здається легшою за очікування, і саме руків'я відчувається чомусь не таким важким, яким воно бачиться. Можливо, це зроблено за рахунок балансу, бо заявлена вага цієї дайви сто п'ять грамів, хоча мої ваги показали чомусь рівно сто грамів. Але ж така вага досить звичайна для класичної арійної японки, навіть із невеликим тестом. Тест вудилища, до речі, від півтора до чотирьох із половиною грамів. Тут я просто аплодую надмірної чесності японців. Вітчизняні діячі в концесії зі своїми братами-китайцями явно написали б на щось подібному від нуля чи хоча б від третини граму. Хоча, якщо приглядітися, то на паличці мілкими буковками написано, що вона зроблена на Тайвані, що не дивно, бо зважаючи на ціну для дайви, це відносно бюджетна вудочка.
Кільця також мене злегка вразили. Я очікував від бюджетної, а головне достатньої древньої моделі великих і важких кілець. Але ж тут перше вхідне кільце виявилося взагалі гігантським, не тільки для ксулу, а й для ультралайту взагалі. Таке доречно виглядало б на якомусь хевіку, де котушка повинна стояти чотирьох чи п'ятитисячка. Інше кільця також йому під стать. Тож з такими бубликами явно буде зручно ловити у мороз. Стрій же, тут я хочу ще раз дещо зупинитися на тому, що це півторачасник. Якщо судити з тесту зовнішнього вигляду і товщини комелю після руків'я, то це арійне вудилище. А від них зазвичай очікуєш якоїсь лапшиватості та відносно повільного строю. Але верхнє, більш довге коліно, має дуже велику конусність, як на форелеву палку. Тож, маючи таку конусність і жорсткий, незважаючи на свою товщину комель, Daiwa Presso на патрях схожа на досить швидкий ультралайтовий джиговик. Мені вона чомусь нагадала Crazy Fish Nano One, який я буквально за день до цього потримав у руках. До речі, всі кільця розташовані саме на верхній частині спінінгу. Чому я так докладно зупинився на всіх цих, можна сказати, зовнішніх особливостях? По-перше, тому що всієї цієї інформації я просто не знайшов швидким пошуком у інтернеті. Тому, думаю, вона буде цікавою для тих, хто вже приціняється до такої бюджетної дайви. А по-друге, ці незвичайні особливості конструкції явно не просто так придумані японськими інженерами. Тож всі вони і вплинули на те, що я відчув з цією паличкою на рибалці. А на рибалці, зважаючи на стрій тест, я одразу ж почав з джигу. Але оскільки мене ця дайва цікавить саме в якості хоч якоїсь належності до надлегких вудилищ, то я поставив тільки один грам. Хоч чесні японці й позначили нижню межу як півтора. Як не дивно, один грам полетів далеко. Точно не скажу, але мені навіть здалося, що десь на рівні рекордів пресловутого однограмового X-гейму. Десь я на таку ж відстань кидаю два чи три грами двохметровим ультриком. А тут, нагадаю, в паличці немає і шести футів. Думаю, це результат не тільки правильної розстановки, а ще й гігантського розміру кілець, де перше вхідне кільце майже дорівнює діаметру шпулі моєї котушки. Що я ще помітив, правда не одразу, що я якось автоматично почав кидати однією рукою, хоч довжелезне руків'я дозволяє тут вкластися в закид обома руками. Але от якось інстинктивно вудилище все ж відчувається як одноруке. Може знов японський баланс, а може просто я занадто звик до ксулів. Що ще хочу додати по руків'ю, що незважаючи на досить велику передню гайку катушкотримача, я все одно комфортно доставав вказівним пальцем до бланку. Така от в мене звичка контролювати його.
Падіння граму на дно по вершинці наче не відслідковується, хоч вона і досить тендітна, але все ж таки жорстка. До речі, я досі не знаю, чи то тубуляр, чи щось типу хардмоно. Однак от на проводці інформативності вистачає. Я б порівняв рівень чуйки з тим таки сімейством Nano від Crazy Fish. Тож не все рішається тими маркетинговими тоннами карбону. Півторачасники чи одночасники якраз і робляться, щоб підвищити чутливість. Щодо самої проводки, то тут немає відчуття надмірної зайвої для джигу м'якості, притаманної арійним вудилищам навіть із відносно великим тестом. Навпаки, і на грам, і на півтора, і на двох здається, що жорсткості як самої палки, так і вершинки вистачить для активної анімації і різких підривів. До речі, півтора грами я поставив, щоб кидати проти неслабкого вітру, що дозволило мені зберегти досить вражаючу дальність закиду. А два грами поставив лише для проби, як воно на проводці, чи не провалює. Виявилося, ні. Більше я ставити не став, бо той діапазон мене не цікавить як з точки зору надлегких вудилищ, так і з точки зору глибин, на яких я ловив. Покльовки окунів теж відчуваються добре, навіть на самому викиді, навіть досить акуратні і неактивні. Рибу вудилища в'яже добре, при цьому потужності явно вистачить і на щось більш трофейне, ніж я зміг впіймати. Тобто все, що відноситься до легкого джигінгу, Daiwa Presso виконує майже на відмінно. А от з мармишингом тут зовсім біда. Хоч на патрях вершинка наче жива, і в мене були очікування, що я зможу робити анімацію приманок хоча б вершинкою, але ж ні. Майже всі рухи виходять дуже нервові і різкі. Щоб хоч якось це виправити, доводиться майже не ворушити удочкою. Не виходить ні качання, ні зуду. Можливий тільки якийсь мормотвіч та щось ще судорожне і не досить зрозуміле. Рибу на мормишку я все ж таки спіймав дайвою Presso, але лише тому, що там, де я ловив, риби було чи не більше, ніж води. А там, де не було такого атракціону небаченої щедрості, то навіть відносно зла Нанозера ес е в руках мого товариша вигравала в дайви майже в суху, бо зероха робила м'якші і стабільніші проводки. Ще мене вразило те, що досить чутлива на джигінгу, в мармишингу ця паличка виявилася майже німа. Я не чув покльовок мілкої риби десь в сімдесяти-вісімдесяти відсотках випадків. Лише коли вже заглотавша приманку риба починала заважати проводці, я бачив це частіше по шнуру, ніж відчував у руку. По справедливості ще треба добавити, що закид мормишок в цієї палички теж дуже непоганий. Навіть проти вітру чверть граму летить майже на рекорд. Тож великі кільця працюють і тут.
Да, как обычно, мелкая красноперочка.
Але якщо чесно, я не дуже розумію, як власник цієї дайви нею мормишить. Хоча ні, розумію. Колись я сам починав пробувати таку ловлю з ультралайтовим вудилищем, де нижній тест фактично складав два грами, хоч виробник і вказував нуль цілих шість десятих. Я навіть примудрявся ним щось ловити, хоча зараз розумію, що адекватної проводки там просто не могло й бути. Втім, насправді на мормишку рибу можна спіймати будь-яким вудилищем, хоч і екстрахевіком. Адже ловлять не сласті, а риболов. Просто треба чітко уявляти собі, де риба і що вона хоч приблизно повинна побачити, щоб спокуситися. А ще майбутня здобич повинна бути активною, бо з таким вудилищем не буде йтися про комфорт риболова чи нормальні проводки, що зможуть привабити пасивну рибу. Однак, оскільки я дав власнику цієї дайви пресу спробувати порибалити на мій кардів, то, сподіваюся, він відчує різницю у керованості надлегких приманок з більш підходящим для цього вудилищем. Але ж треба було перевірити цю вудочку ще й з іншими приманками. І перше, що мені спало на думку, раз вже воно з таким великим тестом, то чи не похуліганити і не кинути якусь воблеро-котлету. І такою котлетою став Jackal Squad Minnow шістдесят п'ять. Це вже, до речі, перевищення тесту, бо його вага п'ять цілих вісім десятих грами. Але ж спінінг із закидом справився, в чому я й не сумнівався, є в нього запас. Полетіло воно не дуже, тож на закиді перевищення тесту відчувається. Та й протвічити цю міноху дайва преса майже не здатна, що й очікувано. Хоча, так, кінчик занадто прогинається, бо бланк має завелику конусність для твічингової ловлі. Однак приманка грає. І я чув, що шакали робили свої воблери якраз для м'якого твічингу. Тож, якщо дуже треба, то навіть таке можна з цією дайвою робити. Що ж до блешень, то грамова коливалка полетіла теж недалеко, але в принципі достатньо. Порадувало, що блешня летить досить прицільно, значно краще, ніж, наприклад, в Олівії, яку я тестив минулого разу. А от на проводці коливалку не чутно зовсім. Тож грам це теж скоріш з розряду ліпше не треба, але якщо дуже надо, то можна. З півтораграмовою коливалкою вже краще, хоч гру все одно не чути. А от трьохграмова мене вразила. Полетіла точно, а головне, далі, ніж я розраховував. Я би сказав, дуже далеко. Тож для снайперської точності тут треба ще покидати такі приманки і звикнути саме до надзвичайної дальності їх вильоту. Але головне вже ясно, цей спінінг дійсно робили під щось типу форелевих приманок. Й упор робився на точність і дальність. Та й межі тесту тут визначені, напевно, з японською ювелірною прискіпливістю. Однак під твердотілі приманки, залізо і воблери.
Тож висновки такі. Як я вже казав, ця вудочка зовсім не для мормо. Однак вона є досить цікавим ультралайтом від відомої фірми. Звісно, з досить екстравагантними особливостями, які можуть бути дещо незвичайними для простих українських риболовів. Так, вона зроблена скоріше за все для арійної ловлі, але конусність її бланка дає досить джиговий стрій. Достатня ж чутливість робить її непоганим мікроджиговим інструментом, як на свою ціну. Працювати можна десь від грамового вантажка з приманкою. Я б сказав би, що зважаючи на точність закиду, це, напевно, відмінна вудочка під головня та іншого білого хижака для невеликих і середніх річок, з непоганою можливістю половити окуня на класичний мікроджиг. Що ж, на сьогодні все. Всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.